Доброго, шановне панство! Сьогодні незвичне відео, але я хотів би розповісти тим, хто часто питає, які гілки качати зараз, ну і взагалі допомогти тим, хто тільки починає цей тернистий, ну скажімо так, дуже тернистий шлях, полегшити його і не втратити свої відсотки на шляху. Сьогодні ми поговоримо про топ-5 актуальних танків 10 рівня серед прокачуваних, які я особисто проходив на стрімах і відчував той чи інший танк на собі. Тому не забудь вліпити вподобайдена за такий контент і, звісно, не забудь написати коментар. Дякую тим, хто підписується, ви круті. Все, смачного перегляду. Почну з самого неочевидного. Топ ВЗ-55, танк Чехословаччини. Коли його тільки завезли в гру, з повноцінною гілкою мені не сподобався. В нього була звична циклічна гармата зі звичними 460-470 одиниць за постріл з КД в 10 плюс-мінус 11 секунд. Танк був доволі слабким, особливо це відчувалося по гарматі, бо ДПМа він не мав. Після ребалансу в 11.3, якщо я, звісно, не помиляюся, йому дали барабан. І дуже схожий на той, який є в об'єкта 752, той, що на 9 рівню колекційний. Барабан на два снаряди зі шкодою в 460 одиниць за один постріл. В нас таких два. То відгризаємо на основних ми доволі багато, майже 1000 шкоди на 10 рівні. Для важкого танка це, скажімо так, доволі солідно. Після цього ребаланса, на мою думку, даний танк став фаворитом в моїх очах. Ще й до всього має доволі багато броні, що в ВЛД, що в башті. Але, звісно, не без вразливих місць, такі як лючок на башті і НЛД. До речі, даний танк також має механіку бойової стабілізації, що дає змогу кидати снаряди при відкатах і доволі часто прямо в ціль, бо коло зведення стає мінімальним. До всього гілка у даного топа доволі комфортна, тож це ще один плюс. Наступний очевидний топ і ще один фаворит, якого я при виході зненавидів, бо при виході планка на майстра на даному танку була доволі високою. Часу і нервів у мене це забрало, скажімо так, доволі багато. Але на зараз даний важкий танк, а саме Type 71 японський важковаговик, має доволі багато броні, що в башті, що в корпусі. І це дає часто нею танкувати. Для новачків, як на мене, це один з найкращих варіантів, бо даний танк пробачає багато помилок. Так, ДПМ у даного танка серед важких танків доволі малий. Але якщо ви тільки починаєте, спробуйте той ДПМ ще реалізувати.
Насправді майже 2400 шкоди на хвилину – це на рівні 8-9 рівня. Ще один момент. Нещодавно в одному з оновлень даний танк отримав підвищення шкоди голдових снарядів. І я скажу так, це дуже файний ап в сторону тайпа. Бо при пробитті броньованих танків наша шкода не мінусується, що в свою чергу не дає нам гірше реалізовувати наш ДПМ, ну і звісно дає перевагу над іншими. Також за рахунок бронювання і влучності гармати реалізовувати їх не стає великою проблемою. Також, окрім цього, в обладнанні у даного топа є деякі переваги. Якщо у інших важких танків в третьому слоті обладнання, та й не тільки у важких, є тільки на огляд і маскувальна сітка, то в нашого хлопа сталася заміна, і замість цих слотів стоять слоти на кути нахилу гармати і на швидкість руху, тобто маневреність. Тут вже кожен вибирає те, що йому подобається, але я ставлю на КВН, так як більшість мап перекопані, і КВН на більшості мап рятують краще, ніж трішки маневреності. Тим паче після нерфу другого слоту на маневреність, на мою думку, великої переваги цей слот вже не дає, як це було раніше. Також, починаючи з 7 рівня, в слотах обладнання вже є дана фіча, скажімо це так, з КВНами і маневреністю. До речі, скажу те ж саме, що і про минулий танк, гілка у даного топа доволі комфортна, що, нагадую, є суттєвим плюсом в збереженні ваших нервових клітин. Наступний топ, не хотілося мені в цей актуальний топ сувати танки, які всі і так рекомендують, по типу Е50М, і 100. Хотілося трішки оновити список. Тому з останнього, що додали в гру, це Project Murat. Французький топ, який схожий по ігроладу з Бураском на 8 рівні. Так, 8 і 10 рівень доволі далеко, але, скажімо, Муратик – це Бураск на стероїдах. Даний середній танк має багато переваг, як і мінусів. Project Murat, на мою думку, це щось свіженьке і цікаве. Має барабан на два снаряди, які майже комфортно і майже завжди залітають, бо розкид і зведення тут ще більш-менш. Хоча, звісно, в зрівнянні з тим же Е50М або Т-62А, звісно, далекий. Але не треба забувати, що в нас барабан, а не циклічна гармата. Тож, як для барабану, це є окей. По ДПМу ми трішки відстаємо від однокласників на 3-4 постріли. Але це не є великою втратою, бо наша перевага в швидкій реалізації барабану на 700-800 одиниць і швидке маневрування де-інде. Тож так, даний танк має доволі цікавий барабан, тому що саме на нього я і роблю акцент. Непогані КВН в мінус 9, як і максималка. Для середнього танку в 62 км це доволі непогано, хоч, звісно, і не ідеально. З мінусів і плюсів водночас має бронювання, яке, скажімо так, буде щось танкувати, але тільки від башти або ж від ВЛД.
Але треба розуміти, що НЛД в нас такий, що його видно з іншого кінця мапи. Тим паче, сам танк доволі високий по габаритам, що теж створює певний дискомфорт в грі. Звісно, як і будь-який барабан, має ціль приїхати, видати і звалити за союзників. Тож грати на ньому треба доволі обережно, бо в башту пробивається голдою на виліт, як, звісно, і в корпус. Сама гілка Мурата, скажімо так, доволі непогана. Має на всіх рівнях гру на барабанах, що в свою чергу підготовлює і навчає до гри на 10 рівні. Якщо вам хочеться щось нециклічне і актуальне, спробуйте, думаю, він зможе вас здивувати. Цей танк то є база, і навіть більше. То є скарб. Даний танк, а саме rinoceronte, зараз однозначно є фаворитом серед тих, хто його вже вкачав. Це італійська класика з дозарядкою на два снаряди з майже однаковим перезаряджанням, що дасть змогу кидати як і першим, так і другим снарядом. Але, звісно, різниця є, бо перший снаряд кидешиться 9,72 секунди, а другий 8,33 секунди. По ДПМу в нас 2592 одиниці шкоди на хвилину. Знову ж, не є чимось топовим для 10 рівня, бо є деякі важкі танки, у яких ДПМ складає 3400, і це факт. Тому, скажімо так, фішка цього танку в шкоді на 840 одиниць з двох снарядів, що дає змогу за декілька секунд видати доволі непогану шкоду. Звісно, ви можете грати як і одним снарядом, так і кидешити обидва. Цим він і подобається. Ось ця варіативність, яку ти часом навіть не помічаєш, дає змогу грати в задоволення. По бронюванню, звісно, він, як і більшість важких танків, десь її має, десь її не має. Але, звісно, не проти голдових снарядів. Корпус у даного танка доволі картонний, як для 10 рівня. А ось башта більш броньована і дає змогу іноді щось танкувати. Але не треба забувати, що тут ми маємо всього мінус 7 КВНів донизу. Що, скажімо так, не є добре, але і дає можливість на більшості мап відігравати. Так, щоб ми, цього майже не відчували. Даний топ зараз актуальний як ніколи, бо нещодавно вийшов в грі. Тож поки що він недоторканий в ребалансі, але, звісно, не треба відкидувати ребаланс в сторону гармати, бо зараз вона доволі непогана. Щодо швидкості, цей танк теж не поступається більшості важким танкам. Вперед у нас стабільні 40, а ось назад майже 17, що для важкого танку теж є доволі гарним показником. Сама гілка знову ж доволі схожа по ігроладу на 10 рівень, тому навчає і готує до топа. Як на мене, гілка доволі комфортна. І це факт. Останній танк я думав поставити Гріля, або ж Хорі, або ж Е4, бо дійсно дані танки доволі актуальні і награли за минулий рік на цих танках дуже багато боїв. Але не хотілося чогось банального, тому сюди поставив французького Фоша 155-го.
Який, як на мою думку, мало того, що є доволі фановим, ще й доволі небезпечним. Це з досвіду за останні бої на ньому. Ми так пару разів його викотили на стрімі, і я чесно дуже був здивований. І за свого барабану, який відкушує 1120 шкоди, ще й до всього апнутий в нещодавному ребалансі. Тому я його сюди і поставив, бо даний топ, як на мене, недооцінюють. До речі, щодо апа, йому зашили лючок, той, який знаходиться прямо над гарматою, і додали трішечки міліметрів, за що він почав краще танкувати і в свою чергу реалізуватися теж. Звісно, грати на ньому на вкатах прям не вийде, бо під фокусом він відлітає доволі швидко. Але, звісно, перед цим танкане декілька снарядів обов'язково. Тому фош це більше про очікування засідки і іноді, якщо дозволяє сетап, можна і агресувати на першій лінії. Але це тільки в випадку, якщо танків гравців не по типу двох йохів, соток, ріників або ще щось цікавіше, типу бабах. Бо під взводним фокусом відлетіти може дуже швидко. До речі, щодо ТПМ на барабані має 3К шкоди на хвилину. І я скажу так, це гарний показник для ПТСАУ. Єдині мінуси, які є в даного танку, це його КВН в мінус 5, що не дасть комфортно відігравати на деяких мапах. І, звісно, відсутність башти, бо є такі, як Т-110Е4, або ж той самий Мінотавро, які мають яку-не-яку башту, і це дає свої плюси. Тому тут вже, звісно, вибирати вам. Бо я на п'яте місце серед ПТ поставив би поруч по актуальності Хорі, Т-110Е4, Гриля і Фоша 155. Щодо комфорту гілки, вся гілка, якщо враховувати, що це ж все-таки ПТ-САУ, то мені гілка непогана. Але я ще качав цю гілку, коли у 9 рівня ще не було барабана в гілці. Тому зараз, я думаю, гілка стала кращою за рахунок того, що додали барабан на 9 рівні. Але і так сама гілка не є поганою. Можеш в коментарях написати свій топ танків, які для тебе є актуальними. Також можете написати, яку наступну тему вам було би цікаво почути. З радістю прочитаю і, можливо, зроблю відео з коментарів. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!